Мене військові запитують, чи є світовий досвід партнерства 51% ветерану, пораненому, сім'ї загиблих чи волонтерам від іноземних компаній та офшорів, які купують землю, надра чи стратегічні об'єкти України. Звісно, такий досвід партнерства місцевих громадян є в багатьох країнах світу. Для іноземних компаній існують вимоги щодо участі місцевих громадян в іноземних бізнесах. Це відомо як закон місцевого партнерства або правило участі місцевих громадян. Долю, яку потрібно віддати місцевому громадянину, встановлює законодавство кожної конкретної країни, і ця доля може варіюватися від країни до країни. Зазвичай це доля від 30% до 100% партнерства в компанії іноземець передає у власність місцевому громадянину країни залежно від конкретних умов, територій та галузі бізнесу. Почнемо досліджувати правила місцевого партнерства зі Сходу. Саудівська Аравія. Для багатьох галузей, таких як роздрібна торгівля, будівництво та інші, іноземні компанії повинні мати місцевого партнера, який володіє не менше ніж 51% власності. Об'єднані Арабські Емірати. Для деяких галузей та в рамках деяких зон, таких як вільні економічні зони, іноземні компанії мають мати місцевого партнера, який володіє певною часткою власності у компанії. Індія. Для певних секторів, таких як роздрібна торгівля, іноземні інвестори потребують місцевого партнера або повинні дотримуватися обмежень щодо частки власності. Китай – один з найбільш відомих прикладів, де іноземним компаніям необхідно віддати 50% власності місцевому партнеру. У Китаї іноземні компанії, які бажають здійснювати бізнес, часто повинні укладати спільні підприємства з місцевими партнерами. Зазвичай це означає, що іноземна компанія може володіти не більше ніж 50% власності у спільному підприємстві, а решта власності належить китайському партнеру або партнерам. У деяких секторах, таких як автомобільна промисловість, іноземні компанії обмежені щодо частки власності та повинні мати місцевих партнерів. Ізраїль. Іноземці обмежені щодо купівлі земельних ділянок у певних районах, особливо тих, що мають стратегічне значення для національної безпеки. У таких випадках іноземні інвестори можуть залучати місцевих партнерів або компанії, які мають право на придбання землі у цих районах. Крім того, у деяких випадках іноземним інвесторам може бути обмежено право на володіння землею та нерухомістю взагалі. Зазвичай для придбання землі в Ізраїлі іноземцям потрібно отримати спеціальний дозвіл від місцевих органів влади.
Європа. У більшості країн Європи не існує обов'язкових вимог щодо віддавання певного відсотка іноземного бізнесу місцевим партнерам. Проте існують деякі винятки або обмеження у вигляді регуляцій або правил щодо участі іноземних компаній в певних галузях або в певних умовах. Ось кілька прикладів, де такі вимоги або обмеження. Сектор оборони та безпеки. У багатьох країнах Європи існують обмеження для іноземних компаній щодо участі в компаніях галузі оборони та безпеки. У цих випадках можуть існувати правила щодо власності або контролю над компаніями, що займаються виробництвом військової техніки або інших стратегічних активів. Фінансові послуги. У деяких країнах Європи існують обмеження або вимоги щодо участі місцевих партнерів у фінансових установах, таких як банки або страхові компанії, медіа і телекомунікації. У деяких країнах Європи існують обмеження щодо участі іноземних компаній у галузі медіа та телекомунікацій. Це може включати вимоги щодо власності місцевих партнерів або дозволів на діяльність. Сфера енергетики та природних ресурсів. У деяких країнах існують правила щодо участі місцевих партнерів у виробництві енергії або видобутку природних ресурсів. Австрія. За винятком місцевого партнерства стратегічних підприємств, які визначає центральна влада, локальні правила визначають самі комуни на своїх територіях. Як правило, правила місцевого партнерства в кожній комуні різні. Наприклад, на горнолижному курорті Ішгель місцева комуна забороняє продаж землі і нерухомого майна не тільки іноземцям, а навіть громадянам Австрії, які не є членами комуни. У Сполучених Штатах Америки не існує загальної вимоги щодо віддавання певного відсотка бізнесу місцевим партнерам для іноземних компаній. США славляться своєю відкритістю для іноземних інвестицій та підприємництва, і багато іноземних компаній успішно працюють та розвиваються у США, не маючи місцевих партнерів. Але в Україні інша ситуація. Громадяни вищої гідності воюють і захищають землю і країну, того мають мати мотивацію і преференції набуття власності на стратегічні ресурси країни. Проте варто відзначити, що навіть у США деякі сектори або галузі мають свої власні правила чи обмеження, наприклад, медіа та телекомунікації. У США існують певні правила щодо іноземних інвестицій у секторі медіа та телекомунікацій. Деякі обмеження можуть бути пов'язані з володінням часткою голосів або власністю в медіакомпаніях. Банківський сектор. Іноземні банки, що бажають входити на американський ринок, також регулюються певними регулятивними вимогами. Сектор оборони та безпеки.
Певні правила, встановлені для іноземних інвестицій з міркувань національної безпеки, преференції для корінного населення, обов'язкове партнерство з корінними індіанцями при отриманні ліцензії на казино, торговлю горілкою, рубку лісу, ловлю крабів та інше. В Австралії корінним народам, аборигенам передані у власність цілі території, а держава і компанії у них орендують. У країнах Південної Америки вимоги щодо віддавання певного відсотка бізнесу місцевим партнерам для галузей енергетики, телекомунікацій, медіа, фінансових послуг чи інфраструктури. Бразилія має правила щодо участі місцевих партнерів у великих проектах або інвестиціях в стратегічних секторах економіки. Інші країни, такі як Аргентина чи Колумбія, також мають свої власні правила чи обмеження. У Таїланді іноземці не можуть володіти землею, але можуть отримувати право володіння на земельних ділянках за довгостроковим орендним договором. У деяких країнах Африки існують вимоги щодо віддавання певного відсотка бізнесу місцевим партнерам в стратегічних галузях, які вважаються ключовими для розвитку країни. Нігерія. У Нігерії існують вимоги в нафтогазовій промисловості, ЮАР, Південно-Африканська Республіка, туризм або медіа, Кенія – фінансові послуги, Ефіопія. У Ефіопії існують обмеження щодо віддавання частки власності місцевим партнерам у сфері банківських послуг та інвестицій. Звісно, в Україні мають бути преференції з пониженим процентом партнерства для компаній країн, які нас рятують. І нам допомагають це США чи Великої Британії, Німеччини і взагалі компаніям країнам Рамштайну. Країнам, які допомагають ворогу чи стоять осторонь, створити додаткові дискримінаційні умови на заборону купівлі чи збільшений процент в партнерстві з ветеранами до 70-90%, чи ввести додаткові військові збори та податкове навантаження при купівлі української землі чи стратегічних ресурсів для країн, такі як Китай, Сирія, Іран, Угорщина, Азербайджан, Казахстан, Туреччина, Грузія, Ізраїль, Емірати та інші. Тож ми бачимо, що в більшості країнах світу іноземець не може відкрити компанію, а тим паче купити землю без того, щоб 50% іноземної компанії володів місцевий громадянин. В Україні ж громадяни не мають таких преференцій. Війна показала, що є громадяни, які підтвердили своє гідне громадянство вчинками і довели свою відданість Україні, громадяни вищої гідності. То негайно потрібно законодавчо прийняти преференції ветеранам, захисникам, родинам загиблих і патріотичному бізнесу, відомих в світі як правила місцевого партнерства.
Доля захисників може встановлюватись залежно від якості стратегічного ресурсу і іноземної компанії, які будуть заходити в Україну. Це буде потужнішою мотивацією захисникам воювати за Україну, і що держава їх не кине і не забуде. Інакше не запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Слава Україні!